Доброго ранку, діти! Ось і осінь першим вітром залітає, в двері наші входить вже вона. Новий сезон всім людям відкриває і затишок несе, що восени бува. Діти, погляньте, я вам принесла на заняття ось таку квітку. Існує легенда, що це єдина рослина, яка на прохання Бога погодилася рости на пустельних скелястих схилах. За це Господь дарував рослині невибагливість, чудовий аромат і неперевершене цвітіння. Як ви гадаєте, що це? Це верес. Гарна та квітуча рослина, яка символізує перший місяць осені. Ви здогадалися, про який йдеться? Звісно, це вересень. От і настав перший осінній місяць – вересень. Назва першого місяця осені пов'язана з вересом, рослиною, вельми поширеною на Поліссі. Цей вічнозелений кущ квітує з серпня й до кінця жовтня. Але найпишніше рожево-бузкове суцвіття вкриває соснові бори, торфяні та піщані пагорби саме в вересні. Верес відомий своїми лікарськими властивостями. Він теж є барвником для фарбування тканини, а мед із вересу вважається справжнім делікатесом. Також часто вересень називають бабське літо або бабине, і це є однією з давніх українських назв місяця вересня. Якраз у вересні кілька днів поспіль стоїть тепла суха погода. В повітрі літають срібні ниточки павутиння. Наші пращури вважали, зовуть цей місяць вересень бабське літо для того, що баби свої роботи порають, коноплі опікають, полотна добілюють, дещо в городах порають. Із середини вересня відлітають у вирій птахи. З приходом вересня в природі відбуваються істотні зміни. Прохолодними стають ночі, нерідко вранці над левадами звисають густі тумани.
А зараз, діти, я пропоную вам вийти в сад чи просто на двір. Якщо уважно ви придивитесь, то зможете побачити тисячі тоненьких павутинок, що летять у повітрі. Вони то хвилями опускаються ближче до землі, то знову здіймаються угору, чіпляються за гілки дерев, за огорожі, будівлі і навіть за людей. Це павутиння люди називають бабиним літом. Насправді це павутиння цілком природна річ. У траві й на листі рослин живуть мільйони маленьких павучків-хрестячків. Їхня назва походить від того, що вони мають на спині білий знак у вигляді хреста.
Ці павучки живляться ще й дрібними комашками, які живуть поряд. А восени комашок ні на листі, ні в траві немає, тож павучки змушені на них полювати в повітрі. Але ж як? Адже павучки не мають крил. Та коли дуже зголоднієш, то мусиш собі якось зарадити. Отож павучок вилазить на якесь дерево і починає снувати липку й довгу ниточку. Ця ниточка швидко сохне і є дуже легкою, а міцною саме наскільки, щоб вдержати павучка. Він обсновує себе павутинкою і гойдається на галузці, мов у кошику. Повіє легкий вітерець, підхопить павутинку, а з неї павучка, та й несе його в повітрі. Зручно вмостившись у своєму кошику, павучок ловить комашок, що потрапляють у його сіті. Буває, що й влітку ті павучки так літають, але дуже рідко, бо немає потреби полювати на комашок у повітрі, коли їх і так багато в траві та на листочках. А ось восени, та ще й після дощу, коли пригріє сонце, голодні павучки, що під час негоди сиділи у траві та під корінням, вилазять громадками, снують павутиння і так творять бабине літо. Пригляньтесь до того павутиння, і ви побачите, як воно несе павучка, що чатує на мушки.
Діти, пропоную з'ясувати значення деяких слів. Зарадити – це означає знаходити вихід зі скрутного становища. Снувати – це означає утворювати павутину. Чатує – це означає терпеливо очікує на появу кого або чогось. А зараз я пропоную вам виготовити героя нашого заняття – павучка.
Малята, перед початком роботи обов'язково пригадайте прийоми роботи ножицями. Для роботи нам потрібно аркуш чорного і синього кольорового паперу, маркер, клей, дерев'яна шпажка, ножиці, олівець, два іграшкових ока та будь-які предмети, які мають діаметр чотири та вісім сантиметрів. Виріжте два кола чорного кольору діаметром вісім сантиметрів, одне коло синього кольору діаметром чотири сантиметри та чотири вузькі смужки на всю довжину кольорового паперу. Згинаємо всі смужки навпіл. Поверхню одного з кіл змащуємо клеєм. На нього приклеїмо смужки, перетинаючи їх у центрі. Має вийти так, щоб за межі кола виступали всі вісім лапок.
Розміщуємо дерев'яну шпажку. Змащуємо клеєм інше коло та приклеїмо його зверху. На синє коло приклеїмо очі та малюємо ротик. Голову за допомогою клею фіксуємо на передній частині павука. Тепер займемося лапками. Спочатку відгинаємо їх вгору біля самої основи. Відступивши приблизно чотири сантиметри, робимо ще один згин, але в інший бік. Наш кумедний павучок на палиці готовий.
Який же він жвавий та кумедний! Ви навіть можете пограти з ним. Діти, як швидко сплинув час нашого заняття. Але щоб дізнатися, чи цікаво вам було і про що ви почули вперше, я пропоную вам відповісти в коментарях на запитання. Назва якої квітки пов'язана з місяцем вереснем? Як в народі називають місяць вересень? Чому павук-хрестяк має таку назву? Чим харчується павучок? Чому для подорожі павучкові потрібна павутина? Надсилайте свої відповіді та ваші роботи в коментарях. На все добре, до нових зустрічей!